Двоє моїх добре мені знайомих військових в один момент, майже одночасно, незалежно один від одного, вирішили, що нам треба оголосити війну Росії.
Пропаганда та фейки руйнують життя. Вони змушують українців зрікатись рідних, змінювати життєві плани, все кидати і бігти світ за очі, аби відчути себе в безпеці. Це ще одна історія людини, яка постраждала від пропаганди.
Мені написав мій добрий колега, який на передовій, от два роки повномасштабної війни, він знаходиться прямо на самому нулі. Він там пройшов пекло, Бахмут, всі найгарячіші точки, і досі він перебуває в гарячій точці там на сході. При цьому він весь цей час залишався абсолютно а, таким тверезим, я маю на увазі психологічно, там, таким бойовим, не втрачав мотивації. Людина нуль зради. І тут зненацька він мені пише просто, там, не привіт, нічого, просто фраза. Ми маємо е, оголосити стан війни і маємо оголосити війну Російській Федерації. Для мене це стало дивним, тому що я знаю, що е, оце Україна має оголосити Росії війну, це один із наративів російської пропаганди, яку вона намагається просувати, тому що для Росії це дуже вигідно. Коли ти оголошуєш війну, ти несеш за це відповідальність, там відповідні наслідки і так далі. І Росія, яка воює просто все своє існування, вона чудово це розуміє. Але їй дуже вигідно, якщо ми оголосимо війну, то, тому що ми тоді з категорії якби жертви і того, хто захищається, перейдемо в категорію нападника, агресора. І це дуже ускладнить життя і нам, і нашим партнерам. Тому що одна справа постачати зброю, гроші, допомогу країні, яка захищається, там обороняється, а інша справа країні, яка нападає. Я йому це пояснюю, бо я бачу, що ну, типу, людина тільки що, військовий, мені просто повторив російський наратив. А я йому пояснила просто своїми словами. Кажу, дивися, ми не можемо і, і не маємо, і не мусимо оголошувати війну Росії. А спочатку він такий, от, е, вони нас вбивають, а ти мені про бюрократію, про якісь там міжнародні норми, про ще щось. І він тоді такий не відповідав, потім такий каже, ну, можливо, ти і права. Він заспокоївся, ми далі продовжували розмову на цю тему, але вже знову він повернувся от в той, ту стадію, яку я його знаю. На нього спрацювали аргументи якісь. То не минуло і тижня, мені пише інший військовий з іншого напрямку, з іншого там, е, типу, роду військ, пише те саме. Віка, я буду до всіх тупо стукатися, своїх знайомих журналістів, ми маємо донести це, ми маємо ввести воєнний стан. Тобто я така: хвилинку, так у нас воєнний стан і є. Чи ти маєш на увазі стан війни? І він мав на увазі саме це. І тут я розумію, що так, щось відбувається, бо це дивно, чому військові в один момент починають писати мені, журналісту, з проханням, що ми маємо оголосити війну Росії. І я тому другому військовому так само пояснюю, кажу, дивися, ми не можемо то, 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 то.
І він такий відповідає: слухай, я навіть не знав. Дякую. Я, мабуть, коли був у відпустці, якихось не таких тіктоків передивився. Наші військові, які перебувають там на передовій, на нулі, там, і навіть не обов'язково на нулі, загалом вони перебувають на війні, на фронті, а у них є зв'язок не так, як у нас. Вони випадають з повістки дня там на певний ну, типу, проміжок часу, потім вони отримують зв'язок, заглядають в інтернет, і оце все на них звалюється. І достатньо просто ввести в TikTok фразу там «стан війни», оголосити війну там Росії, і випадає просто безліч відео однакові з різних акаунтів, які виглядають отак, просто картинка, і на якій написан текст, мовляв, от Ізраїль там оголосив війну Палестині там на якийсь там день вже, а ми от скільки днів воюємо і досі не оголосили війну Росії, тому що тоді підуть воювати сини депутатів. І ти розумієш, що це просто, ну, спеціально штучно створені акаунти для того, щоб розганяти, і там, звісно, просто десятки тисяч лайків, переглядів, коментарів. А плюс цю тезу про те, що ми маємо оголосити війну, люблять підхоплювати і наші і проросійська агентура, яка в нас досі, на жаль, є і в медіасфері в тому числі, і типу корисні ідіоти підхоплюють.
В Україні уже йде війна півтора роки, і влада Зеленського не може оголосити стан війни. Ви представляєте, люди, яка некомпетентність?
Вони наше українське суспільство проаналізували дуже глибоко і розбили окрема категорія військових, і які наративи їм треба просувати. Окрема категорія родичів військових, типу, що треба просувати, що всі загинуть, що Росія непереможна. Здебільшого це не вигадані на якісь там болі наші. Вони слідкують за нашими срачами. І вони цю тему беруть і починають посилювати, розкручувати, щоб довести її просто до максимуму, щоб спровокувати вибух в суспільстві. Найперше, ми маємо себе не корити і визнавати, що якщо я, ну, вже ти розумієш, що я, мабуть, все ж таки повірив в якусь ерунду, то просто собі в цьому зізнатися, не звинувачувати себе і не звинувачувати в цьому інших. Треба говорити спокійно і пояснити людині, що давай перевіримо, можливо, тебе хочуть обманути, можливо, тебе хочуть, ну, якось зіграти на твоєму стані. Давай просто подивимось, погуглимо щось там, факти якісь. Є в нас такі ресурси, як Центр протидії дезінформації. Вони мають свої сторінки в Тіктоці, в Інстаграмі, в Телеграмі. Центр стратегічних комунікацій, вони мають назву «Справді». І осінтерів, ну, тобто тих, хто займається розслідуваннями з відкритих джерел, які не займаються розгонами зрадоньки, а які саме спрямовані на нейтралізацію впливу саме зовнішнього ворога.